Всім привіт! Сьогодні в нас інформаційна покатушка, і сьогодні ми поговоримо про батарею до електровелосипеду. Можливо, ви знайдете якісь відповіді на свої питання або почуєте якісь поради. І порада номер один, і вона, мабуть, одна з найважливіших. Не економте на батареї. Якщо ви не вмієте самі збирати акумулятори, то довірте це діло майстрам. І не старайтеся на цьому зекономити аж ніяк, тому що хороша батарея ніяк не може коштувати дешево, тому звертайте на це увагу. А обравши неякісну батарею, ви просто назавжди зіпсуєте своє враження про електротранспорт. Це не тільки стосується електровелосипедів, а й всього іншого. Поки я тут катаюся, вже розпочався дощ. Якщо почнеться лівень, я не знаю, як я доїду додому. І ми підібралися до поради номер 2. Порада номер 2 – це вибір напруги батареї. Існують деякі стандарти, це 36 вольт, 48 і 52 вольти. Тобто збірка 10S, 13S і 14S. 36 вольт – це для тих, хто любить спокійну їзду. 48, я вважаю, це золота середина. І 52 вольти – це для тих, хто любить справжній драйв. Але і двигун має, і контролер відповідати напрузі батареї. Так що якось так. В лісі стало тихо, дощик припинився, тільки чути, як співають пташки. І десь там мотоциклісти ганяють. Ну, це таке. Ми наблизилися до поради номер 3. Обирайте батарею потрібної вам ємності. Існує золоте, але дуже просте правило. Чим більше, тим краще. Навіть якщо вам їздити не дуже далеко, ви повинні розуміти, чим менше в батареї паралелей, тим вона менш потужна і менш надійна. Уявіть картину. Ви обрали акумулятор, який проїжджає 20 км, тому що вам більше не потрібно. Але ж таку батарею потрібно буде щодня заряджати, а це сильно впливає на її ресурс. Я вже мовчу про втрату ємності з часом, так що беріть хороший запас, ви не пошкодуєте. Це не тільки збільшить пробіг, а й збереже вашу батарею. Четверта порада – це вибір правильної ємності батареї. Зараз я вам розповім, як розрахувати, скільки ваша батарея буде приблизно проїжджати кілометрів. Але повторюю, приблизно, тому що на пробіг впливає дуже багато факторів. Це ваша вага, зустрічний вітер, підйоми, стиль їзди і таке інше. Навіть Тиск в шинах буде впливати на пробіг, тому це буде середній результат. Повторюю, зараз я зупинюся і покажу, як підрахувати це. Беремо телефон або просто калькулятор. І за дуже простою формулою зараз ми дізнаємося, скільки буде проїжджати ваша батарея. Для прикладу візьмемо батарею на 20 Ах і 48 вольт. 20 множимо на 48. Таким чином ми перевели наші ампер-години в ватт-години. Тобто наша батарея стала 960 Вт. Далі нам відомо, що електровелосипед споживає від 10 до 15 Вт за 1 км шляху. Це в середньому. Тобто беремо 12 Вт. 960 ділимо на 12 і отримуємо 80 км. Це 100% ви проїдете на такій батареї, не крутячи педалей. Але тільки якщо ваша батарея дійсно на 20 Ах, тому що продають ніби на 20 Ах, а насправді там 15, а то і менше. Так що обирайте правильні батареї. І так можете собі розрахувати. І це при умові, що у вас буде приблизно двигун на 500 Вт. І остання дуже важлива порада, яка стосується безпеки. Яка б не була гарна і якісна ваша батарея, не залишайте її без нагляду при зарядці. Не залишайте на ніч, коли вас немає поруч, не ставте її на зарядку. Батарея дуже гарно спалахує, особливо під час заряджання. Це трапляється рідко з неякісними акумуляторами, так що не лякайтеся. Але про це потрібно завжди пам'ятати. Це стосується не тільки електровелосипеда, але й вашого телефона, ліхтарика і будь-чого, де присутній акумулятор. Тож будьте обережні, цінуйте життя. На цій ноті я відправляюся по цій стежині додому. Я вам бажаю здоров'я, добра, буду вдячний за підписку. До нових відео.